Скочили. У мене навіть було враження, що вже якось побоювалися великими силами йти вперед, коли такий суперник почав створювати. Що скажеш взагалі по грі?
Ні, молодці, хлопці гарно зібрались на гру, дуже дали е, доволі жорстку, сильну боротьбу нам. Ми, звісно, не очікували. Понятно, що команда там не займає перші місця, але там палки в коліса повставляє. Де і тим паче наш склад не дуже був добрий. Але молодці хлопці. Я рад, що ми виграли. Важливі три очки для нашого підтвердження статусу лідера.
А на наступний тиждень зберетесь з козаками, буде заруба.
Ні, обов'язково, да, це ж буде гра тура, бо ми ж програли, програли їм гру, треба від, від, відквитати. Не, не, надію, що буде все добре, всі будуть так, як треба, бо час змінився і всім не дуже виходить зібратися на ранок, бо всі працюють по суботам. Але щось, бачите, наліпило і вийшло щось. Ну, будемо збиратися, звісно, це ж буде така гра.
Все, чекаємо головної гри.
Тим, тим паче дві гри у нас буде в суботу.
Да.